Любі друзі, я всіх вас вітаю на моєму каналі. З вами Наталі, і сьогодні я хочу разом з вами пересадити одну з моїх орхідей. Ось моя орхідейка. Вона у мене вже декілька років, приблизно три роки. І вона нещодавно відквітла, і ось її квітконіс. Скинула вона вже всі квіточки. Ось він. Дуже чудова орхідейка, квітне рожевим, не пам'ятаю її назви, бо я її взагалі шукала в інтернеті, мені її подарували, і вона була без назви, ну, як ми знаємо, <laughs> загалом в магазинах продають зазвичай без назв орхідеї. Я її назву знайшла, але десь загубилась у мене її бірочка, тому я не можу сказати вам, що це за сорт, як він саме називається. І хочу її пересадити, тому я її зараз замочила, щоб наповнилось коріння водою і було легко її дістати, бо цей горщик, звичайно ж, треба буде повністю різати, бо зараз намагатимусь вам показати. Тут під низом просто безліч коріння, ось подивіться, і ніяк не можна буде дістати через ці маленькі отвори таке велике коріння. Тому зараз я її дістану, розріжу цей горщик, зроблю це не на камеру, бо це така важка робота і мені це потрібно обережно зробити, тому я зараз дістану її і будемо далі з вами робити пересадку. Дивіться, я вже дістала орхідейку, тепер разом з вами подивимось коріння. Мене дуже виручив мій секатор, бо тільки ним я змогла розрізати горщик. Дуже він був з щільного матеріалу виготовлений. Дуже було важко його різати. Так, ось тут у нас суха частина, обрізаємо. Бачите? Ось тут також корінчик повністю висох. І тут ще біля основи також повністю сухий. І ще один.
Все, все інше коріння дуже гарне, в основному все зростає, прекрасне, довге дуже. І тепер можна саджати. Зараз покажу вам горщик. Ось у таке кашпо я встановила орхідейку без отворів. Спеціально зробила закупку для таких великих орхідейок. І я її сюди встановила, і тепер буду використовувати той самий ґрунт з додаванням невеликої кількості нового. Майже все коріння, яке було на поверхні, я пустила у посадку. Тут залишилось тільки два корінця, от з цієї сторони, ось один і ось тут виглядає другий. Все інше я пустила у горщик. І хочу, щоб воно зростало вже всередині горщика. Все, засипала я вже ґрунтом орхідейку. І новий субстрат, ось він зверху, сухі шматочки. Його тут дуже-дуже мало мені знадобилось. Буквально трошки більшість ось в цій стороні, але тільки от зверху і все. Тепер її мох з посадки я вкладу на коріння, яке тут виглядає з горщика, щоб також її гарно зволожувати. Ось з цієї сторони цього достатньо. І трошки ще покладу з іншої сторони. І також останню чергу я обріжу цей квітконіс, бо він мені не потрібен. Так, тут можуть відкриватися, зараз вам покажу. Ось тут почечка є ще, яка не проквітла тут і тут. Але це не дуже гарний має вигляд. Вона мультифлора, тому вона заквітне дуже рясно і гарно новими квітконосами. Отак, одним обережним рухом зрізаємо квітконіс. І будемо чекати наступного квітіння. Чудова орхідейка, в неї дуже гарне листя довге, деяке таке ось маленьке якесь виросло, але вона дуже така велика молодчинка, постійно квітне, дуже рясно і гарно. Любі мої, на цьому у мене все. Всім бажаю любові, радості, найскорішого миру, добра. Всім до нових зустрічей. Дякую за увагу і бувайте!